Я ще мушу тут сказати, пані Галина каже, а якщо попросити про молитву протягом місяця, то скільки то коштує? Діти мої, я вас хочу навчити, не робіть із церкви магазин, розумієте, магазин Божих товарів. Ні. Це місце зустрічі Бога і людини. Якщо ви хочете щось пожертвувати, пожертвуйте. Як ви хочете поучаствувати в молитві, моліться разом з нами. Я організував цей канал не просто для того, щоб збирати гроші, діти мої. Для того, щоб ми разом молилися. Я дуже вам вдячний за ваші пожертви. Але прошу вас, навчіться. Ніколи не робіть ціну для служби Божої. Це дуже небезпечно. Ціну для хрещення, ціну для похорону. Не робіть цього. Учіться жертвувати. Я сьогодні хочу дати 100 гривень, а завтра хочу дати 500 гривень, а післязавтра нічого не дам, бо нема в мене настрою. Не хочу. В цьому має бути свобода. Зробите шаблони, будете гнані з церкви, як Ісус Христос гнав нагайку торгашів із Єрусалимського храму. Вмійте бути жертвенні. Бог хоче дати нам можливість, щоб ми поучаствували в жертві. Поучаствуйте. Всі, хто знають мене особисто, знають, як я відношуся до цих речей. Я ніколи нікому не сказав замало, забагато, дайте пожертву, не дайте пожертву. Ті, хто мене знає, не дадуть збрехати. І це не тільки на парафії тут, але на парафії, коли я був в Краматорську, на парафії, коли я був в селі Городниця, коли я був в Білці, коли я був у село Дубки, потім що там, Репужинці. Я був однаковий. Так що вас хочу цього навчити. Просто візьміть участь у жертві. Скільки вважаєте за потрібне. І жертвуйте не по прайсі, а по внутрішньому стану.
У мене є друг Олег, він каже: я люблю дарувати подарунки не по календарю, а по настрою. От захотілося мені привітати когось. Купив квітку, купив гарне вино, приніс і просто. А за що? Ну, просто так. А на день народження, каже, можу прийти просто з хорошим настроєнням. І без нічого, навіть без конверта. Як ви думаєте? Скажіть, виглядає трохи нестандартно, правда? Але це чудесно. Бо тому що я бачу в цьому свободу, я бачу в цьому життя, я бачу в цьому стан душі. Це чудесно. Тому я вам кажу, церква – це є та можливість, коли ти маєш можливість поучаствувати в жертві. От прийшов до церкви, церква відкрита, немає нікого. Прийшов, засвітив свічку, помолився, кинув в жертовник свою пожертву. А в неділю прийшов, постояв, навіть свічку не засвітив і пішов додому. І нормально, бо тому що то, що прийшов, це вже є добре. Відновіть значення Божого дому в нашому житті і для суспільства, щоб суспільство відновило своє відношення до церкви. Воно трошки підпорчене, це відношення. Його треба відновити. Відновити, дати свободу людині. Отцям зразу кажу, не переживайте. Доходи будете мати трохи більші. Кажу вам із своєї практики. Ті, що впоминалися, нічого не мали. Я ніколи не впоминався. І дякую Богові. Дякую Богові. Я маю все, що мені необхідне для нормального, повноцінного існування. Господи Боже, дякую Тобі перед всіма цими людьми за все, що Ти мені даєш. Дякую. І вам, дорогенькі, дякую. Най Бог вас усіх благословить. Скільки хочете пожертвувати, пані Галину, скільки і пожертвуйте.